<clears throat> Кажуть, на промзоні біля старої лабораторії Дельта сім досі стоїть корпус, де двадцять років тому проводили експерименти зі снами. Ніхто не знає, що там сталося, але охоронців там міняють часто. Занадто часто. Мене звати Олег. Я прийшов сюди працювати на нічну зміну, просто щоб підзаробити. Вахта стоїть у бетонному бункері. Підключення до камер через старі монітори з зеленим відтінком, ніби з дев'яностих. Начальник коротко попередив. Туди в п'ятий корпус не ходи. Там досі стоїть апаратсновидінь. Ми його не чіпаємо. <laughs> Я посміхнувся, бо думав, який там апарат, чергова страшилка для новачків. О другій ночі камери почали миготіти. На екрані номер п'ять промайнула тінь, немов хтось стоїть у темному коридорі біля дверей того самого корпусу. Я взяв ліхтар і пішов перевірити. Двері були відкриті, усередині темно, пилюка, дроти і в самому центрі металевий купол із кріселком. На табличці вигравіровано «Somnus три. Доступ лише персоналу». <clears throat> Я не втримався. Сів у крісло, переді мною засвітився екран, і на ньому з'явився рядок. «Введіть ім'я для сеансу». Я набрав «Олег». Потім усе згасло, я відчув, ніби хтось доторкнувся до потилиці. Прокинувся на тому ж місці, але екран уже показував не мене, а кімнату спостереження. Я бачив самого себе на моніторі, збоку. Я встав, і екран відреагував. Моє відображення теж встало, але із затримкою. Воно дивилося прямо мені в очі, а потім зробило крок уперед. А я – ні. Монітор почав мерехтіти, і я почув, як у динаміках звучить мій голос, але спотворений, глухий. «Ти вже спиш, Олеже? Ти вже тут?» Я кинувся до виходу. Двері не піддавались. О четвертій ранку мене знайшли. Сидів у тій же кімнаті перед моніторами. Кажуть, спав із відкритими очима. На записі камери видно, що я нікуди не виходив. Усе, що відбувалося, було лише на екрані Somnus три.
Апарат відключили назавжди, тільки ось кожен новий охоронець каже, що іноді монітор номер п'ять вмикається сам, і там видно, як хтось сидить у кріслі і дивиться просто в камеру. Кажуть, це просто відбиття з минулої зміни. А може, ні? Може, апарат і далі працює? Просто вже з іншого боку сну.